Ну що, матусі, будемо порівнювати сьогодні Anex Air X два та Easywalker Jackey два. У Easywalker бампер і підніжка йдуть в комплекті. У Anex, ну, ви можете окремо докупити. Давайте глянемо, що по спальним місцям. У обох візочків збільшений капор. Тут у нас оглядове віконце по бокам, тут у нас зверху. Позаду обох візочків величезне провітрювання. Спинка дуже зручно регулюється. У Anex гальма по центру, на перетинці між колесами. У Easywalker гальма збоку і немає перетинки. Ну це дуже зручно. У Anex амортизація на всіх колесах. А у Easywalker ще м'якша. Дивись на комплектацію. У Easywalker автоматичне складання. У Anex просте класичне. Дивіться, дуже зручно. А який візочок сподобався тобі найбільше? Пиши в коментарях.